Мої вітання, друзі! Зараз я хочу розглянути питання, який подарунок очікувати від коханого на День Святого Валентина. Буде три варіанти відповіді. Буду вдячна вам за зворотній зв'язок. А зараз подумайте про свого коханого і подивимося, якого подарунка від нього очікувати на День Святого Валентина. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. У першому варіанті очікуйте романтичного побачення при сяєві місяця. Ну, у нас зараз місяць новий, місяця немає, але романтичні, романтичний вечір, романтична обстановка, можливо, якась буде прогулянка, або якесь міроприємство буде зв'язане з цим. Ось е, м, такий романтичний настрій і романтичні емоції, переповнені емоції. Очікуйте сьогодні від свого коханого. А у другому варіанті подарунок обіцяє бути е, таким багатим. Це буде якась річ. Це може бути і медальйон, це може бути якась цінна річ. Це буде припіднесено з такими почуттями любові, поваги, взаєморозуміння. Ваш партнер вас зрозумів, що вам потрібно. І цей подарунок буде відповідати тому, що ви хотіли б отримати, що ви мріяли отримати. Ваш партнер вас е, побалує, адже його настрій буде доволі веселий, романтичний. Знаєте, це як поява, ось як на карті поява принца на коні. Це буде припіднесено з сюрпризом. В третьому варіанті. В третьому варіанті Ваш партнер дуже старанно і дуже м, так е, щепетільно відноситься до того, щоб обрати подарунок. Він докладає багато зусиль. Но, що я хочу сказати, він конкретно ще не обрав, і він ще конкретно не визначився з тим, що б він хотів вам подарувати. Можливо, вам потрібно зробити невеличкий натяк на те, що б ви хотіли отримати. Йому б, можливо, було б легше е, вирішити з покупкою, з придбанням, як припіднести. В третьому варіанті, варіанті партнер трішки знаходиться в такому стані, що ось він не впевнений, чи правильно він зробить, чи правильно буде його покупка. Ось його таке відчуття суперечливі йдуть, що, можливо, ви не оціните, чи, можливо, ви не одобрите, чи, можливо, вам не сподобається. Підіть трішки назустріч своєму партнерові, своїй коханій людині і зробіть натяк. Можливо, ви ж краще знаєте свою кохану людину, свого партнера. Можливо, в нього такий характер, і, можливо, йому через це важко. Допоможіть йому трішки.